Близьких стосунків кожне серце прагне. Ми мріємо про них не без підстав. Павло апостол все вважав за марне, окрім пізнання Господа Христа. Господь життя дарує безупинне, і руку дружби, і святу любов. Без Бога все крихке і швидкоплинне, лише розчарування знов і знов. В нім справдяться найкращі сподівання, жагу душі втамує він сповна. Чому ж ми уникаєм покаяння і келих самоти п'ємо до дна? З Христом стосунки збудувати треба, в земнім житті для цього даний час, аби, коли зустрінемося в небі, Він не промовив: "Я не знаю вас".